А далі про те, як війна нищить та об'єднує. Це один із ліцеїв у місті Городок. Тут готують м'ясні тушонки та консервацію для українських захисників від двадцять шостого лютого. За цей час вчителі-волонтери закатали вже понад десять тисяч банок продукції, яку відправляють військовим у всі куточки України, особливо у ті міста, де точаться запеклі бої.
Нас знають вже і дякували нам із Харкова, із Миколаєва, із Житомира, із Попасної, ну, Луганська область. Тому дійсно волонтери знають, що до нас можна приїжджати, брати. Дуже приємно сказати, що до нас долучається дуже багато людей. Особливо хочу подякувати жителям села Чорниводи, Мудриголови, які нам і грошима допомагали, тому що ви ж розумієте, що такі, що м'ясо треба купляти, а і рис, і гречка, все це ми, ми ж купляємо його. І дякую тим бізнесменам, які нам дають завжди по знижках.
Ми робимо все по домашніх рецептах. В нас є три секретних інгредієнти: віра в перемогу, надія на наші Збройні сили і велика любов до України. І ми знаємо, що обов'язково перемога буде за нами, тому що не можна такий народ, як наш, поставити на коліна і знищити.
Варто зазначити, що активно тут волонтерять не лише працівники ліцею, долучаються і випускники навчального закладу, і батьки учнів. Ось, до прикладу, Володимир Іващенко. Він випускник тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Після школи поїхав до столиці на навчання і залишився на Київщині. Жив там із сім'єю до початку повномасштабної війни.
Ми приїхали сюди п'ятого, п'ятого березня, так. Тоді, коли почалися, тоді, коли величезна колона шістдесят чотири кілометри підійшла в Гостомель, да, і тоді, коли е, Боярська рада почала евакуювати людей вздовж річки Ірпінь. У мене просто до річки Ірпінь і до Гостомеля від мого будинку, ну, кілометрів шість-вісім десь так приблизно. Е, ну, е, насправді, да, я розумів, що в територіальну оборону мене не взяли в зв'язку з віком. Да, е, дружину теж я розумів абсолютно чітко, що якщо Київ беруть в облогу, то ми будемо просто тягарем для, для оборонців. І через це, да, ми тоді поїхали.
Зараз шістдесятилітній чоловік волонтерить у стінах своєї рідної школи.
Я знав, що школа – це осередок всього доброго, що в нас є. Я прийшов в школу і запитав: дівчата, щось потрібно допомагати? Мені сказали так, і я тут тоді де й допомагаю.
А це Олена Луньова, вона переселенка із Чернігова. У Городок приїхала понад тиждень тому з донькою та двома котиками. Родичі допомогли їй знайти помешкання та облаштуватися. Та коли жінка прийшла записати доньку до навчання у Городоцькій ліцеї, побачила, як вчителі після уроків одягають фартухи та йдуть готувати тушонки для захисників, вирішила їм допомогти.
Я с удовольствием помогаю этим людям, потому что это очень благое, доброе дело. Оно объединяет, оно помогает. Мы пережили, конечно, ужас, мы все это видели, и очень хотелось бы, чтобы это поскорее закончилось. И эта война, эта ужасная война, Ее просто, просто нужно как-то, в общем, нужно как-то жить и помогать тому, чтобы скорее наступил мир.
Чернігівчанка із першого дня повномасштабного вторгнення відчула бомбардування. Пані Олена бачила, як літали літаки, як нищилася інфраструктура міста і як помирали люди. Та найбільше жінка боялася за психологічний стан своєї доньки.
Просто плакала, и я понимала, что я ничем не могу ей помочь. Когда мы сидели в ванной, летел самолет, мы слышали эти ужасные взрывы, соседние дома были разрушены. Мы слышали этот взрыв, и мы просто обнялись и услышали, что самолет возвращается. И я понимала, что я ничем не могу ей помочь. Мы просто сидели, молились. Ну, нам повезло, наш дом уцелел.
Зараз єдине, про що мріє пані Олена – повернутися додому і більше ніколи не бачити війни. А поки вона з донькою – частина великої шкільної родини, у якій немає чужих.
Ми дуже їм щиро вдячні за допомогу, і ви бачите, який дружній колектив вийшов.